Я жартую, скільки вважаєте за потрібне, але в рамках.
Дякую. Вітаю, церква, сідайте, будь ласка. Вітаю зі святом. Слава Ісусу Христу. Да, ми з вами прочитаємо декілька віршів з книги Іова, тому що це гарний приклад, як людина, яка переживає дуже сильні скорботи, як вона може бути вдячною. Взагалі, знаєте, по історії церкви, якщо ви, якщо почитати історію церкви, взагалі, коли, коли були труднощі і якісь гоніння, то церква як проявляла себе дуже е, сильно. Да? Тобто були якісь моменти, що більше проповідували, більше евангелізували, саме коли в скорботах. Коли все нормально, коли благочестивий цар, коли економіка нормальна, то якось церква ну, не так сильно проявлялася. Да? Навіть по нашому прикладу, пам'ятаєте, коли почалась війна, протестанти активізувалися, так, почали переселенцям допомагати, і це прям було потужно. Чомусь до цього такої активності не було. Да? І ми розуміємо, що в скорботах саме якраз і перевіряється, да, людина і те, на чому вона формується. Тому що коли все добре, ну все нормально, наприклад, то я можу дякувати. У мене все добре, я здоровий, сім'я здорова, гроші є, можна і подякувати. А коли в тебе, да, не дуже все класно, коли війна, коли тривоги, коли пролітає через дорогу, тобто тоді вже якби йде взяти сили і духовний зріст, щоб подякувати. Вже в першій проповіді ми чули вірші з Біблії, де написано, що за все дякуйте. Да? Тобто і за, і за, і за добре, і за погане. І, але на практиці як це використати? Тобто в теорії це все зрозуміло. В теорії понятно, надо, надо дякувати завжди за все. Але давайте на практиці подивимось на історію цієї людини. Такого, як він, ніхто не переживав, я думаю, ніхто не переживе ніколи. Людині було десь приблизно шістдесят років, Йов його звали. Він був дуже заможній, він відбувся як чоловік, як бізнесмен, він мав статус, авторитет, його там поважали, він там був патріархом, там, де він жив, в селі або в городі в своєму. Ось, з ним рахувалися, в нього був великий бізнес, в нього було багато джерел, істочників фінансів, тобто якщо щось десь пішло не так, в нього інше джерело. В нього, він був дуже успішний в сім'ї, в нього було десять дітей, і всі діти, скоріше за все, були віруючі, ми так думаємо, і в них були сім'ї, вони створили кожен свою сім'ю. І е, він навіть приносив жертви, що думав, що якщо хтось згрішить в сім'ї, ну, коротше, був дуже благочестивою, такою класною людиною, безгрішною. І Це оцінка не тільки від нас або від людей. Бог теж про нього каже, що це мій праведник Йов. Там ми читаємо в книзі, коли мова йде про Йова, Бог його дає йому таку оцінку, що він віддаляється від зла, що він старається жити праведно. Ось. І ось приходить на нього така біда. В один день вмирають всі діти і їх сім'ї. Він втрачає повністю весь бізнес. І хворіє на хворобу проказа, да, теж в першій проповіді чули, коли ти навіть не можеш бути рядом з людьми, тебе виганяють, ти виходиш десь за город, тому що в тебе кожа покривається там як гноєм, да, чи цим, цими речами, це проказа, і тоді вона була невиліковна, і він повинен сидіти за городом і, от, і просити милостиню. Він людина, яка був бізнесменом і мог підіймати людей просто з нуля, да, і давати людям скільки треба. Тепер повинен сидіти, позоритися і очікувати, що йому хтось дасть хліб або воду, або ще щось. В нього померли десять дітей, і ми прочитаємо його реакцію на це. Давайте прочитаємо його реакцію, тому що, знаєте, за що бути вдячним у таких от обставинах? Просто подумайте, за що можна бути вдячним, коли в тебе померли всі близькі, коли в тебе забрали гроші, ти захворів невиліковною хворобою. Йов один двадцять. Йов один двадцять, ми прочитаємо його реакцію. Перший розділ, двадцятий вірш. «І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову, та й упав на землю, і поклонився. Та й сказав, я вийшов нагий з утроби матері своєї, нагий, і нагий повернусь туди, в землю. Господь дав і Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я». Перше, на що ми подивимось, це на те, на слово одне в двадцятому вірші. Встав Йов і роздер плаща свого, обстриг свою голову та й упав на землю і поклонився. Оце слово «поклонився», якщо його розібрати в оригіналі або в інших перекладах, воно означає worship. Воно означає worship. Це коли виходить група прославлення, вона починає славити Бога своїми голосами, своїми піснями, і разом з ними, з цією групою, ми його славимо. Тобто це поклонився, це не просто він впав на коліна, почав клянитися Богу. Це і це теж, але це ще визнання Божого суверенітету, Божої влади, смирення перед Богом. Да? Ти хочеш поклонитися йому. Тобто, якщо б Йов жив в наші часи, подумайте, да? Тобто людина живе в Києві, в неї бізнес, діти, діти померли, бізнес забрали, він захворів на рак, він приходить в неділю, каже, я хочу виконати пісню під час служіння і хочу прославити Бога, хочу поклонитися йому. Тобто він оце, оце робить він. Далі він робить Те, що каже в двадцять першому вірші, нехай буде благословенне Господнє ім'я. Сьогодні у нас була молитва за дітей, і батьки благословляли дітей. Е, да? Тобто, коли ти благословляєш кого-то, ти хочеш віддати йому саме найкраще, ти хочеш реально, е, ну, саме найкраще віддати. Тобто Іов знаходиться в такому стані, що він розуміє, він розуміє точку, з якої він почав. І написано, я народився, да, нагий, і я верну, повернуся в землю нагий. Але він розуміє, що є якийсь проміжок часу, коли він жив приблизно шістдесят років. І він розуміє, що всі ці роки до цієї точки його Бог не покидав, його Бог дуже підняв, його Бог благословляв, давав йому все, і сім'ю йому дав, і так далі. І ось це якраз його фундамент. Тобто сьогодні нам теж можливо це використати, що чому Йов був такий вдячний і звідки він взяв сили, щоб дякувати Богу. Тому що він в цьому конкретному моменті йому нема за що дякувати. Він просто все, він банкрот повний. Але він розуміє ті всі благословіння, які були до цього, він за них дякує. Ми знаємо, що жена його так не думала, там є розговор, коли вона каже, прокляни Бога, похули Бога. Тобто вона не, от якраз реакція жени, вона неправильна. Да, от приклад, щоб зрозуміти, представте, уявіть, що вам хтось на карту сьогодні закинув двісті тисяч гривень, і через місяць двісті тисяч гривень, і через два місяці. І так кожен місяць на протязі року. Кожен місяць заходить двісті тисяч гривень від невідомого благодійника якогось. Непонятно, хтось закидує гроші. І так десять років. І на одинадцятий рік в перший місяць ніхто нічого не прислав. І от реакція людини, яка може, яка може бути моя реакція? Як так? Чого вони не прийшли тепер? Я ж вже планував, я ж вже ж розрахував на ці гроші. Да? Тобто може бути оця реакція, як у жени. Да? Тобто прокляни Бога, похулі цих людей, це якісь негодні люди, на одинадцятий рік перестали нас благословляти. А може бути реакція, що слава Богу, що десять років хтось мене підтримував. Те ж саме можна сказати про дітей. У багатьох є діти, і ми колись були самі дітьми. Знаєте, коли дитина щось хоче, ти, і, і конкретно в цій ситуації там, їй відказують. І все, для дитини все рушиться. Родителі – це монстри, вони не дали мені те, що я хотів. І дитина забуває за всі ті благословіння, які були до цього. Вона хотіла прямо зараз і тепер. Да, оце теж реакція дружини його. Да? Дитина починає там ругатися, там, погано якось говорити, да? Але ми розуміємо, що дитина просто сфокусувалася зараз не на тому, що треба. Подумай, що до цього тобі ж все давали. Просто потерпи і все буде. Да? Тобто Це перше, на що хочеться зараз, щоб ми звернули свою увагу, за що ми подумали кожен з нас в серці, за що я можу бути вдячний, навіть зараз, навіть коли війна, коли економіка не працює так, як треба, відключення світла, блекаут і так далі, тривоги, літають ракети. Тобто, за що я можу бути вдячний? За те, що Бог до цієї точки нас зберіг. Багато благодаті в нас є. Навіть в цьому вибуху, який був через дорогу, він стався в сьомій двадцять, а не в дев'ятій двадцять, розумієте? Да? Тобто благодать була те, що воно вдарило саме в дерево, а не в домівки, або долетіло і впало би раніше на церкву. Тобто багато можна благодаті в цьому побачити і подякувати за це Богу. І це перше. І друге, на що ми з вами звернемо увагу, це те, що далі Іов розмовляє зі своїми друзями, прийшли до нього друзі, слава Богу, хоч друзі були. Вони прийшли, вони в шоці, вони сидять сім днів, мовчать, не можуть нічого сказати. Потім починають розмовляти, і вони потихеньку, потихеньку починають. Спочатку так, вони його підтримували, потім вже вони починають його пресувати, вони зна-, вони думають, що він згрішив десь, і вони говорять, тобі треба покаятися, ми не знаємо за що, тобі точно треба покаятися. Бог вбив твоїх дітей, напевно, вони згрішили. Тобто, і вони починають його, якби, він починає теж відповідати їм, тому що він мудрий. Але це ескалірує, да, ескалація проходить такої розмови, і вже вона не веде ні, ні до чого доброго такого, знаєте. Але ми знаємо, що відповідає, звідки, звідки Іов бере сили. Давайте ми прочитаємо Йова дев'ятнадцять двадцять три і будемо завершувати. Йова дев'ятнадцять двадцять три. Звідки Іов бере сили, навіть коли прийшли друзі, ну хоч би вони могли його підтримати, і навіть вони його не підтримали. Йова дев'ятнадцять двадцять три. О, коли б записати слова мої, коли б були в книжці вони позазначувані, коли б рильцем залізним та оливом в скелі навіки вони були витисані. Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається із тіла свого, я Бога побачу, сам я побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі. Бачите, звідки він бере силу? Ми не знаємо, звідки він взагалі знав про Викупителя, але він знав, хто йому цю інформацію розказав. Це мова йде про Ісуса Христа. Він знав, що Викупитель жив, він знав, що Ісус Христос воскрес. І він знає, тобто не було книги об'явлення, не було ще науки про останній час, есхатології і так далі. Він від... Ми не знаємо, звідки він знав цю інформацію, але він знає, як все буде. Він знає, що буде суд біля Великого Білого престолу, і Бог усіх підійме, всі люди воскреснуть, да, хто не повірив в Ісуса Христа, і вони стануть перед Богом і будуть відповідати за все своє життя. А люди, які повірили в Викупителя, які повірили в Ісуса Христа, вони на суд не приходять. І він знає про це, і він знає, що навіть в нього очі будуть ті ж самі. Да? Тобто нам написано, що він і шкіру відновить, і підійме його з пороху. Да? Тобто Оця інформація, вона дійсно допомагає. Вже було сказано також з кафедри, що як люди, які не мають викупителя, люди, які не віруючі, як вони важко переживають труднощі і скорботи, да? В них нема надії, в них немає надії на те, що в майбутньому це ще не кінець, буде ще е, життя вічне, буде е, Ісус вже на Голгофі зробив все, Він викупив там нашу душу за кров свою, да? Він своє життя заплатив, але Він скоро ще викупить і наші тіла, і наші тіла преобразяться, ми отримаємо нові тіла. Тому отакі дві речі ми побачили. Їх, їх там ще є багато, але перше – це те, що Йов вдячний за те, що в нього було. Тому в нього є сили дякувати, навіть коли все погано. І друге – це те, що в нього є надія. То він, то він, тому він і вдячний. Він вдячний за те, що в нього є надія на Викупителя. Сьогодні в нас теж є надія на те, що наш Викупитель, ми багато читаємо про те, що Ісус так і каже, я зараз пішов до Отця, я зараз ходатайствую за вас на небесах, але я підготував вам місце, і я скоро прийду за вами. Тому ми очікуємо на нашого Викупителя, і у нас дійсно багато дуже є речей, за що ми можемо сьогодні бути вдячними. За надію на Ісуса Христа, який за нами прийде, і за те, що Він дуже багато разів нас благословляв до цього дня. Амінь. Помолимось за це, давайте встанемо. За ці дві речі помоліться, за благословіння, які вже були в нашому житті, і за те, що ми маємо надію на майбутнє, що Христос за нами прийде.
Отець Небесний, я дійсно дуже дякую Тобі, Боже, за надію, яку ми маємо, Господь. І що ця надія жива, і Ти, Бог.